Про головне події в Харкові та області 13 березня. Після затишшя під Куп'янськом, що тривало кілька діб, росіяни поновили атаки. Про це повідомив у зведеннях Генштаб ЗСУ. За даними Збройних сил, росіяни знов штурмують у районах Синьківки та Табаївки. Підтверджених змін лінії фронту внаслідок бойових дій не було, констатували в Інституті вивчення війни. Росіяни готують наступ на Харківщині, повідомив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він вважає, що після взяття Авдіївки два головні пріоритети росіян на найближчий час – це Часів Яр та Куп'янськ. Причому Часів Яр Коваленко вважає пріоритетом номер один, Куп'янськ на другому місці. За оцінками аналітика, угрупування «Запад», яке діє на цьому напрямку, вже посилили. Поки що за рахунок тих, хто вивільнився з-під Авдіївки. Проте для швидкої наступальної операції цієї кількості військ недостатньо, тож угрупування ще збільшуватимуть. На думку Коваленко, основні бойові дії готують на другу половину року. Аналітики Інституту вивчення війни та інформаційного спротиву проаналізували наявну інформацію про рейд через кордон між Україною та РФ, який здійснили Легіон Свобода Росії, Руський добровольчий корпус та Сибірський батальйон. За даними Інституту вивчення війни, вторгнення відбувалося у два російські регіони – Курську та Білгородську області. Причому на Білгородщину заходили з Харківщини в районі Одноробівки, а також між Козачою Лопанню та Гоптівкою в бік російської Нехотіївки. За оцінкою військового оглядача Костянтина Машовця, росіяни прогнозували подібні рейди напередодні так званих виборів Путіна, тому прикриття кордону посилили підрозділами Росгвардії, але прорахувалися з напрямком удару. Поки на основні сили проукраїнських добровольців чекали на Білгородщині, вони успішно зайшли в Курську область та заявили, що контролюють прикордонний населений пункт Тьоткіно. Протягом дня бойові дії та інформаційна війна в прикордонні тривали. З Харкова призначили додатковий потяг до Карпат. Поїзд Харків-Ворохта курсуватиме під час шкільних канікул. Виїхати з Харкова можна буде по парних числах увечері, повернення по непарних числах. Квитки вже в продажу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.